Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик, той що з краю. продавщиця, що? Чого? я не понимаю. Кухлик люба, покажіть, той що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв. І нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна язика і не знає мови.